Це програма «В об'єктиві». У студії працює Ярина Матвіїв. Тема нашої розмови сьогодні – що загрожує медикам за участь в Майдані. І гості моєї студії – це пан Юрій Дмитришин, голова швидкої допомоги Майдану тут у Львові. І пан Юрій один з перших організовував допомогу потерпілим в Києві. І також отець Володимир Мощич, він є голова комісії у справах душпастерства, охорони здоров'я Львівської архієпархії Української греко-католицької церкви. Пане Дмитришин, у мене перше питання до вас. На вашу думку, що чекає на лікарів Майдану після Майдану?
Я думаю, тільки подяка пацієнтів. Тобто нам не потрібно ніяких ні медалей, нічого. Жоден лікар, який їде на Майдан, він не їде ні за жодну політичну силу. Він їде, коли одягаючи майку швидкої допомоги Майдану чи якоїсь іншої медичної служби, він віддається повністю Богу, людям і допомагає. Все. Тобто в нього немає абсолютно ніяких застережень, ні політичних бути, ні соціальних. Він надає допомогу медичну всім, хто цього потребує. Так як ми виконуємо клятву Гіппократа і надаємо всім медичну допомогу без виключення. Тобто, а якщо хтось скаже більше комусь дякую, це ми будемо вдячні. Не скажуть дякую, також будемо вдячні.
Отже, як ви оцінюєте роботу лікарів на Майдані?
Ну, я думаю, що ви всі стали свідками десь років тому два чи більше. Було багато різних афер у сфері медицини, корупція, те, що лікарі десь вимагають різні кошти і так далі. І також у Львівській області були різні проблеми у сфері медицини, і це потрібно було, щоб ця громада, знаєте, пережила разом. І думаю, що доказом того, що лікарі є справді жертовні, те, що вони люблять свою професію, і те, що вони хочуть допомагати, це є те, що вони безінтересовно їдуть в Київ допомагати. Ці лікарі їдуть з різних областей, і там їх поєднує усіх єдина спільна справа – допомога. І вже ніхто не дивиться, чи це є молодий інтерн, чи це є хірург, вони всі є одною командою, і всі слухаються, бо є потреба лікувати цих поранених людей. І тому те, що сьогодні бачимо, як багато медиків є на Майдані, це свідчить, що це люди жертовні, це свідчить те, що люди дбають за здоров'я хворих людей.
Власне, жертовні люди, медики зараз потерпають від певних переслідувань, репресій, погроз. Так, пане Дмитришин, розкажіть, будь ласка, які погрози зараз лунають на адресу медиків, чи вже лунають?
Ну, власне, на мобільні телефони приходять погрозливі повідомлення з нецензурною лексикою.
Також погрози якісь, можливо, в когось і були, крім спалення машини, те, що ми знаємо, арештів. То коли до хлопцю подзвонили, вийде, забере ліки, і заарештували його, завезли в райвідділок, побили і побачили, що він громадянин Чехії, тоді відпустили, бо боялись, щоб не було міжнародного скандалу. Ну, в принципі, такі переслідування, ті, що ми знаємо, то не є ще суттєві переслідування, які можуть завадити медикам надавати медичну допомогу. Якщо вони будуть якісь більші, ми будемо звертатись до громади, до міжнародних спільнот, щоб захищали, тобто, бо життя та здоров'я – це найбільша цінність людини. І Конституція України, стаття 3, стаття 27, стаття 49 гарантує людині право на медичну допомогу, забезпечення її життя та здоров'я. Також є Кримінальний кодекс України, ненадання допомоги особі, яка перебуває в небезпечному для життя стані, і медик перебуває недалеко від потерпілого, він також кримінальну відповідальність має. Навіть якщо він не скаже, що він медик, а в нього є певна кваліфікація, яка зможе, що він може надати медичну допомогу, також може кримінальна відповідальність бути. Тобто, якщо лікар знаходиться на Майдані як не лікар, а як протестувальник, він, в принципі, не надавши допомогу, також має кримінальну відповідальність.
Підпадає під кримінальну відповідальність.
Так.
На ваш мобільний телефон прийшли погрози, так?
Так, не на мій власний, на телефон гарячої лінії швидкої допомоги Майдану хлопці, власне, знаходились на телефоні гарячої лінії, відповідали на телефонні дзвінки і почали погрозливі повідомлення. Кілька погрозливих повідомлень почало приходити. І при спробі зателефонувати на цей номер, там ніхто не брав трубки, відповідь ще одне погрозливе повідомлення. Ну, тобто, можливо, це, так як телефони гарячої лінії широко розтиражовані в інтернеті, в засобах масової інформації, можливо, хтось невдало пожартував, але зараз такий час, що все сприймається буквально.
А вдалося з'ясувати, з чийого телефонного номера приходить СМС?
Не вдалося з'ясувати, там ніхто на іншому номері ніхто не бере трубки. Ми виставили в Фейсбук фотографію повідомлення і номер телефону, з якого надходили погрозливі повідомлення. І, власне, це, напевне, всім потрібно таке робити, зразу демонструвати ці номери телефонів, з яких приходять погрозливі повідомлення, бо якщо, не дай Боже, щось станеться, тоді можна і місце, і час, звідки було відправлене те повідомлення, принаймні ідентифікувати. Тобто при відповідних зверненнях, якщо буде добро правоохоронних органів, тоді можна це буде ідентифікувати.
Отже, як можна реагувати медикам на такі погрози? Анонімні СМС і інші речі.
Ну, звичайно, кожна людина, напевно, не тільки медика, а взагалі кожна людина, коли отримує якесь таке повідомлення, напевно, насамперед якось боїться, та, щось таке невідоме приходить і Напевно, задумуються, чи варто їй продовжувати далі свою місію, лікувати хворих людей, та? Чи все ж таки перекреслити своїм страхом свою місію, своє завдання, своє покликання, чи перекреслити якоюсь одною смс-кою своє покликання лікувати людей. Звичайно, жертовний лікар, християнський лікар, люблячий лікар до хворих ніколи не зробить цього, і він буде завжди при хворому. Так? І думаю, що... Але не виключено, що десь, можливо, і багато людей, медпрацівників, можливо, застрашені такими повідомленнями, зможуть перестати бути з хворими людьми. І це є також перекреслення усієї місії системи, усієї охорони здоров'я.
Ну, ви б їм порадили не боятися таких погроз.
Не то, що не боятися, як просто бути завжди зі своїми хворими, тобто з пораненими, бути завжди присутнім. Це їхнє завдання, їхня місія, їхнє покликання. Я думаю, що усі управління охорони здоров'я міста, області і Міністерство охорони здоров'я, їхні декларації чи їхні статути саме вказують на це, що лікар має бути з хворими людьми.
Пане Дмитришин, а в якому правовому полі діють пункти швидкої допомоги на Майдані в Києві і тут у Львові? І, власне, чи тут є певні ризики також для роботи медиків?
Ну, дивіться, коли людина летить в літаку і комусь стає погано, в когось якийсь важкий стан для життя, перше питання – чи є лікарі? Ніхто не питає, чи вони зараз знаходяться в даний час на робочому місці, чи вони, власне, знаходяться на території тієї країни, чи вони знаходяться в правовому полі.
Угу.
Перше питання – де лікарі? Чи також, як людина їде в поїзді, щось стається в поїзді, починають зразу шукати лікаря. І ніхто не питає, де, хто, звідки, тільки який лікар і чи може надати допомогу. Власне, це, напевно, є відповідь на запитання про правове поле і про моральні цінності.
Отже, випливає з цієї відповіді те, що лікар зобов'язаний не лише надавати допомогу в лікарні, так, чи в амбулаторії, а в будь-якому місці, де він знаходиться.
Так, так.
От розкажіть, власне, з вашого боку.
Та, звичайно, що не тільки в закладах охорони здоров'я, та, чи це є в приватних клініках, чи в державних установах, чи в приватних установах, але назовні, також на вулиці, коли він проходить, та, у храмах, коли лікар бачить, що людині стає погано. Додому приходить лікар і оглядає дітей, оглядає старших хворих людей. І напевно, що це є така широке поле діяльності. Не? Я переконаний, що на Майдані чи в Києві лікарі є також, які, можливо, і підтримують інший курс України, але які, дивлячись на те, що є поранені люди, вони є разом з хворим. Я переконаний, що є такі люди, які не дивляться на політичну карту, яка зараз розіграється, та? Але які є зумовлені тільки стражданнями і хворобами людей. І вони Переходять цю межу політики, і просто вони є разом з пораненим. І це є, власне, підкресленням цього, що лікар, не дивлячись на те, що відбувається сьогодні в країні, має бути з хворою, пораненою людиною.
Пане Дмитришин, а як медики зорганізувалися в перші дні Майдану для того, щоб допомогти людям? Вони лишили свої робочі місця, чи взяли відпустки? Чи, власне, тут немає якоїсь...
Власне, я вам розкажу, як утворилася швидка медична допомога Майдану. 30 числа після розгону студентів, 1 числа зранку я в Фейсбуку написав просто до своїх знайомих лікарів, кажу, що щось відбувається в Києві, незрозуміло, тобто я впевнений, що наша допомога там потрібна, давайте якось зорганізуємось, зустрінемося і поїдемо в Київ. Власне, нас 2 числа в 3 годині у барі «Кумпель» зустрілось 10-15 людей і подумали, як це зробити. Ми вирішили, що ввечері в 9 годині потрібно в обласній клінічній лікарні максимальну кількість лікарів зібрати, які готові їхати на Майдан, зібрати львівську професуру, яка просто коротенько розкаже про надання невідкладної допомоги навіть лікарям інших спеціальностей, про свою, якщо, наприклад, нейрохірург, він не зовсім, можливо, буде орієнтувати щелепово-лицевій хірургії і так далі, і так далі. Тобто було кілька відомих лікарів, які для приблизно 50, аудиторії 50 людей провели навчання, вони тривали десь 1,5 години приблизно, і на слідуючий день ввечері ми виїхали на Майдан. Але коли ми виїхали на Майдан, ми вже чітко знали, що ми зробили у Львові інформаційний центр, який збирав лікарів, ліки, якісь кошти для лікарів, які працюють на Майдані. Приїхавши в Київ, ми зорганізували в Києві інформаційний центр, знайшли людей, які нам зняли на Михайлівській 20 офісне приміщення. Власне, там, де ми комплектували лікарів, тобто туди люди допомогу приносили, ходили мобільні групи по Майдану, і, власне, з цього все почалось. Ну і слава Богу, що воно успішно працювало і працює по сьогоднішній день, але так як зараз трошки змінився формат протестів, трошки інші вже потрібні речі на Майдані, як надання долікарської допомоги чи першої лікарської допомоги. Зараз вже на даний момент і операції робляться на Майдані, і операційні розгортаються. Вчора, наприклад, додатково розгорнулись дві операційні на Майдані, так як невідомо, що буде завтра. Лікарі прогнозують так якби наперед те, що може відбути, щоб максимально бути готовим до будь-якої ситуації. Ми не знаємо, як поведуть себе люди, як поведе себе міліція, тобто, але готовим нам потрібно бути до усього.
А можуть звинуватити лікарів в тому, що незаконно діють ці операційні або ці медичні пункти швидкої допомоги? Є от тут ризики?
Я думаю, відповідь буде за людьми, які є на Майдані. Власне, коли будуть рухати лікарів, ви не можете уявити собі навіть, якій кількості надана медична допомога з починаючи з 1 грудня, якщо тільки в медпункті облдержадміністрації, згідно записів, більше 500 людей отримало медичну допомогу. На барикадах значно більше людей. Тобто, а в Києві там цифри, я думаю, оприлюднені будуть вже, коли все закінчиться, там цифри будуть дуже великі. І за таке, тобто, громада має захищати тих лікарів, які захищають громаду.
Отже, багато священників також лишили свою паству, свої парафії, так і поїхали в Київ на Майдан. Тут поясніть, будь ласка, цю ситуацію, коли медики і священники поїхали до Києва, масово поїхали.
Так, це було дуже приємно бачити, коли наші священники, незалежно від конфесій, не тільки Західної України, Центральної України, Південної України, були разом зі своїми вірними на Майдані. Те, що я сказав на самому початку вашої програми, те, що кожен медик є насамперед громадянин України, так? І так само, як і священник є громадянин України, висловлює свою позицію, та, відстоює свої права. І насамперед священник поїхав як громадянин. Пізніше він поїхав як цей священник, який є разом з людьми, який переживає за них. І коли їдуть його вірні, чи з його парафії, чи його друзі, і він сідає з ними разом, є разом із ними, надає їм духовний супровід. Бо ці люди, які перебували там тижнями, місяцями, вони також мають свої духовні проблеми. Вони залишили сім'ї, вони живуть з різними людьми, вони там також мають можливість до гріха, до спокуси, до ненависті, до гніву, до поганих слів. Ці люди потребують також духовного очищення на Майдані. І те, що говорить сьогодні наш глава і отець нашої церкви Вселенської Франциск, що від доброго пастиря має бути чути вівцями, від доброго лікаря має чути хворими, від доброго священника має бути чути парафіянами, людьми. І священники просто висловлюють свою позицію, те, що вони є разом у спільноті вірних.
Пане Дмитришине, я вернуся ще до цієї теми. Медики є чи не єдині свідки вбивства людей і поранень людей. В разі необхідності, чи зможуть медики бути свідками і свідчити про те, що вони бачили, від чого люди були поранені, від яких куль, від яких набоїв, якими кийками? Тобто медики зараз можуть розгорнути кампанію правди, так? Говорити про те, що насправді відбулося з людьми на Майдані в найгарячіші дні. От розкажіть, будь ласка, чи готові лікарі до подачі свідчень?
Власне, кожна людина, кожен медик так чи інакше зафіксував ті порушення, запам'ятав, записав. Будь-які журналісти, які записували, знімали, чи Медиків чи медики, які надавали медичну допомогу. Я думаю, рано чи пізно кожна людина, яка надавала будь-які накази, вона буде за це відповідати. І, власне, я думаю, ще не на часі, але буде це створено, загальна база даних, де будуть максимально всі факти, які були на Майдані, розслідуватись, і люди понесуть покарання. Без накараного нічого не буває. Як не зараз понесуть покарання, то через 10, 20, 50 років. Тобто, так як ми бачимо, після Нюрнберзький процес був, власне, були покарані через багато років люди, я думаю, це також відбудеться тут.
Якщо вдасться дочекатися Нюрнберзького процесу, мабуть, документи лікарів будуть найважливішим доказом, так, ваговим доказом певних злочинів.
Я думаю, навіть журналісти, які це все знімали, фото, відео, матеріали будуть дуже важливим доказом. І, власне, все, як пан Коданчук, який був в одній програмі з вас, він сказав, що всі люди, які беруть участь в будь-яких заходах, є зафіксовані. І рано чи пізно ми все-таки отримуємо ті документи, хто давав накази, які давав накази, кого забирали, так як Внутрішня служба безпеки міліції також має всі, всі матеріали більше набагато, як самоорганізовані лікарі і журналісти.
Угу. Отже, що каже церква? Має бути справедлива кара на тих людей, які стріляли по
Звичайно, стояти осторонь цих подій кожен священник чи церква наша не може так собі байдуже спостерігати на те, що робиться.
мітингувальниках?
Та? І коли сьогодні бачимо те, що хтось хоче уникнути якоїсь відповідальності, та, правової, там, юридичної чи кримінальної відповідальності через свої впливи, через знайомство, через кількість грошей, яку він посідає, то це так тільки для по-людськи кажучи, він втікає від відповідальності, але ніхто з нас не може втікнути від цієї відповідальності перед Богом, який знає наше серце, знає, чим воно дихає, чим воно турбується, чим воно переживає. І коли людина, бо з серця походить кожен злий вчинок, так? Говорить Святе Письмо, з серця виходить все, що добре, все, що зле. І коли це серце заповнене гріхом і ненавистю дає різні вказівки, то, напевно, ніхто не встоїться перед Божим судом, перед Божою справедливістю.
Повертаючись до теми ризиків, чим ризикують медики, які працюють в Києві на Майдані, пане Дмитришин, у вас є певне звернення, так? Ви б хотіли його зачитати.
Ні, в мене звернення до людей, звернення швидкої медичної допомоги Майдану, так як в засобах масової інформації дуже рекламують, тобто завтрашній день. Ну, хотілося б до завтрашнього дня звернення просто як від...
Питання Верховної Ради України, ви маєте на увазі.
Так, власне, ми не знаємо, що буде.
Прошу.
Дорогі брати і сестри, українці та неукраїнці, євромайданівці і антимайданівці, працівники правоохоронних органів та різних силових структур, звертаємось до вас ми, лікарі та інші медики, ті, що давали клятву Гіппократа, ті, до яких ви звертаєтесь в найгірших станах, які загрожують вашому життю та здоров'ю, ті, які завжди, вдень і вночі, готові вас рятувати. В ці нелегкі часи в історії нашої неньки України дивіться один одному в очі, як людина людині. Не ви один одному дарували життя на цій землі, і ви не маєте права один в одного його забирати. В засобах масової інформації завтрашній день висвітлюють як найбільш, найбільш насторожливий. Ми проти будь-яких силових конфліктів з будь-якої сторони. Ми закликаємо вас висловити свій протест та антипротест мирно, без застосування сили. Крайній радикалізм породжує провокації, ненависть та смерть. Ми прагнемо до європейських цінностей, а життя – це найбільша цінність людини. Втрачені життя могли б зробити значно більше для України, як згинути на Майдані. Шановні батьки, просимо не впускати ваших неповнолітніх дітей на Майдан, хлопців та дівчат, так як вони не зовсім розуміють, що вони там роблять, а потерпати потерпають. В них відсутній інстинкт самозбереження на фоні виділень адреналіну. Працівники правоохоронних органів по ту сторону барикад. Не використовуйте вогнепальної зброї проти мітингувальників та інших засобів, які спричиняють каліцтва, так як на вашій совісті смерті та поранення тієї маси людей, яких навіть неможливо порахувати. Як не в тому, то в іншому житті доведеться всім відповідати за свої вчинки перед Богом. Бог високо і бачить далеко. Слава Україні!
Героям слава! Отже, ви, напевно, своєрідне звернення так від церкви можете так прокоментувати. Тобто, щоб більше не було насильства в країні, ви також закликаєте до миру в цій ситуації.
Так, я думаю, що в нашій родині, та в нашій церкві, в нашій Україні є багато справ невирішених тільки тому, що люди не спілкуються, не зустрічаються, говорять по телефону, спілкуються в інтернеті, вони не бачать один одного. Я думаю, що коли буде більше спілкування наших політичних діячів, громадських організацій, нашої влади на різних гілках, і коли священник буде спілкуватися зі своїми парафіянами, лікар своїми хворими, я думаю, що багато справ невирішених стануть ясними. Я думаю, що діалог, молитва, прохання, щоб Бог покерував тою ситуацією всією, що відбувається сьогодні на Майдані, зможемо дійти до компромісу і до кращої долі для нас.
Дуже дякую, отче. Будемо сподіватися, що так воно і станеться. Мушу закінчувати, наш час добігає до кінця. Глядачам нагадаю, це була програма «В об'єктиві». Ми говорили про те, що загрожує медикам за участь в Майдані. В студії була Ярина Матвіїв. І зі мною спілкувалися гості. Це пан Юрій Дмитришин, голова швидкої допомоги Майдану тут на Львівщині, і отець Володимир Мощич, голова комісії охорони душпастерства Львівської єпархії Української греко-католицької церкви. Залишайтеся на другому, на все добре.